Цьогоріч для участі у національному мультипредметному тесті зареєструвалися понад 750 учнів Могилів-Подільської громади.
Перевага національного мультипредметного тесту полягає в тому, що він проводиться в онлайн форматі, а не у паперовому, так як зовнішнє незалежне оцінювання. Незважаючи на тривоги, на відключення електроенергії, все було забезпечено для того, аби діти успішно склали тестування.
На випускників чекали деякі нововведення. Учасники тестувань готувалися до чотирьох предметів: три обов'язкових – українська мова, математика та історія України і один на вибір. Цьогоріч, за словами випускників, найважчим предметом стала математика.
Математика тяжка.
Ви готувалися?
Да, на додаткові ходив.
Математика була дуже важка для мене. А так англійську склала на такі бали, які очікувала, українську мову, в принципі, теж. Історія, прям я в шоці, що я її так добре склала.
Та не хвилювався, в принципі. Українська була легка, а математика трохи важкувата.
Вже завтра основна сесія НМТ добігає кінця, і більшість випускників уже знають свої бали з чотирьох предметів. Майбутні абітурієнти усіма силами готувалися, аби здати добре і вступити до омріяного навчального закладу.
Я готувалася, не хвилювалася. В принципі, очікування мої справдилися, можна так сказати.
Я готувалася цілий рік. Математика трохи була важка, але склала, ну, начебто на 24 бали. Я думаю, що це нормально. Ну, загалом, я думаю, нормально. Для мене було добре, тому що я готувалася.
У Могилів-Подільській громаді для учасників мультипредметного тестування підготували тимчасові екзаменаційні центри. Повномасштабна агресія Росії проти України триває, тож роблять усе можливе для безпеки під час тестувань та у разі відключень електроенергії. За словами начальника управління освіти Миколи Чорного, як тільки оголошували повітряну тривогу, тестування зупиняли та продовжували після відбою. Також за сприяння Могилів-Подільської міської ради усі екзаменаційні центри були забезпечені генераторами для безперебійної роботи техніки. 25 червня закінчується основна сесія національного мультипредметного тесту. А вже з 11 до 19 липня зареєстровані учасники складатимуть НМТ під час додаткової сесії.